Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ передав Дніпропетровщині понад півтори тисячі сучасних хромбуків та планшетів, орієнтованих на роботу в інтернеті. Гаджети вручили представникам громад області. Далі їх отримують діти з найвразливіших категорій – це переселенці, сироти, хлопці та дівчата з багатодітних та малозабезпечених родин. До планшетів в наборі йдуть навушники і чохол, до хромбуків – сумки. Начальник відділу освіти Тернівської міськради Володимир Альчишин зазначив, така допомога є вкрай важлива в організації та проведенні освітнього процесу як для учнів, так і для вчителів.
Та допомога, яку надають нам сьогодні і була надана ще трошки раніше, вона неоціненна. І не буде перебільшенням сказати, що вона є доленосною для деяких дітей. І життя, і історія нас вчать тому, що саме в таких сім'ях дуже багато талановитих дітей. І протягнути їм руку допомоги сьогодні – це допомогти не тільки їм. Ми тим самим е, впливаємо і на майбутнє нашої країни. Я не виключаю, що хтось з самих цих дітей якраз і буде обличчям нашої країни в майбутньому.
Зазначимо, система освіти останніми роками стала на нові рейки. Пандемія та війна змусила перевести навчання в онлайн. І тут без гаджетів ну нікуди. Та далеко не всі родини можуть дозволити собі придбати дітям сучасні девайси.
Наявність техніки і змішане навчання, і дистанційне навчання, звісно, що воно необхідне для забезпечення повноцінного освітнього процесу. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам ЮНІСЕФу. Це дозволяє працювати і в дистанційному режимі, да, ну і навіть коли діти вже вийдуть до школи, ці пристрої їм знадобляться.
Загалом фонд ЮНІСЕФ передав десять тисяч гаджетів для дванадцяти областей України, зокрема Донецької, Запорізької, Миколаївської та Дніпропетровської.